Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд New Balance. Сьогодні будемо оглядати склад мішка спорт мікс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал Умбро, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, спортивні штани класні на манжеті. Так, флісові спортивні штани, гарний розмір, розмір L. Флісові теплі спортивні штани, розмір ікс ель. Ще гарні флісові спортивні штани, розмір ікс ель. Розмір ікс ель спортивні штани. New Balance, спортштани для футболу, чоловічі, розмір ем ель. Так, спортивні штани утеплені. Спортштани, розмір ем ель. Флісові спортивні штани. Так, це у нас бріджі. Ще спортивні штани Diamonds. Розмір ел ікс ель. Спортштани. Розпаковка без купюр. Ще спортштани на манжеті. Гарні. Джако спортивні штани. Спортивні штани. Балонка. Ще. Так, спортивні штани розмір ікс ель, чоловічі на манжеті. Ще спортивні штани. Легінси. Ще. Так. Спортивні штани. Джако, розмір ікс ель, чоловічі. Вау, вінтажні спортивні штани отак от розстьобуються. Класні, модні. Велосипедки, Active.
Флісові спортивні штани. Ще крафт чоловічі. Спортивні легінси для залу. Ще спортивні легінси для залу. Так, з високою посадкою. Ще легінси. Модні. Спортивні штани. Зараз продовжимо розбирати мішок. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Так, спортивні штани. Вау, страус! Вау, страус! Термокофта страус, розмір ікс ель. Вау! Вітровка Total. Чоловіча. Так. Ще флісова жилетка. Ще флісова жилетка. Велосипедка. Олімпійка. Чемпіон! Олімпійка чемпіон! Вау, крута фірма! Вау, стан супер, розмір ікс ель, чоловіча, крута. Вау, термо, Ice Peak. Вау, термокуртка крута. Вау, ще олімпійка. Термо, кстати, термо тоже класне. Adidas. Вітровка. Ще олімпійка. Термокофта. Вау. Термо. Ще термо з капюшоном. Шорти. Бріджі. Так, спортивні штани. Чоловічі на манжеті. Так, це спортивні штани. Тут їх треба зараз достати. О, це спортивні штани довгі. Це теж, бачите, це спортивні штани теплі. Легінси. Так. Ще легінси. Бріджі. Олімпійка. Адідас. Спортивні штани. Легінси. Ще. Легінси.
Легінси. Так, вау, легінси. Термо. Утеплена. Вінтажна така олімпійка. Ось у нас. Це у нас легінси. Зараз ми достанемо. Для заняття спортом. Ще. Ще спортивні штани. Термо. Вітровка. Це вітровка. Воу! The North Face! The North Face! Воу! North Face! Чоловічий розмір L! Воу! North Face! Так. Спортивки. Пума. Пума спортивки. Хюмель спортивки. В кінці взагалі супер пішло. Бренд на брендові. Так. Леко Спортив. Леко Спортив. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.